Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – події, прив'язування їх до віджетів, метод bind. На попередніх уроках ми з вами навчилися створювати графічний інтерфейс користувача. Однією з переваг цього інтерфейсу є забезпечення інтерактивної взаємодії користувача та застосунку. Однак на попередніх уроках ми розібрали тільки один спосіб забезпечення такої взаємодії – це натискання кнопки за допомогою команд. Водночас ви зустрічались з тим, що можуть бути інші взаємодії, наприклад, подвійне натискання лівої кнопки миші, натискання правої кнопки миші тощо. Завдання сьогоднішнього уроку якраз і полягає в тому, щоб навчитися описувати ці інтерактивні взаємодії. Розпочнемо з поняття подія. Подія – це дія, яка розпізнається програмним забезпеченням, а відповідно нашим застосунком, і обробляється за допомогою певних інструкцій. Комп'ютерні події можуть бути різними. Вони можуть бути згенеровані або ініціалізовані системою, користувачем чи іншим способом. Виділяють наступні типи подій: взаємодія з мишею, натискання клавіш на клавіатурі та зміна стану об'єктів. Наприклад, для вікна ми можемо змінити його розміри, перемістити тощо. Бібліотека Tkinter мови програмування Python містить метод bind, за допомогою якого зв'язують між собою віджет, подію та дію. Наприклад, віджет – кнопка, подія – клік по ній правою кнопкою миші, дія – надсилання повідомлення. Дію оформлюють як функцію або метод, що викликається при настанні події. Один і той же віджет можна пов'язати з кількома подіями. Тобто схематично ви бачите, є віджет, а на сьогодні ми з вами розглянули три види віджетів: лейбл, напис, entry, текстове поле для введення та button – кнопка. Настає подія і, відповідно, є функція або метод, що викликається при настанні події. Зв'язуються між собою вони за допомогою запису ім'я віджета, крапка bind, виклик методу bind, і аргументами методу bind є подія і функція або метод, який викликається при настанні цієї події. Розглянемо способи запису різноманітних подій, які можуть настати. Взаємодія з мишею. Як ви знаєте, при взаємодії з мишею ми можемо натиснути ліву кнопку мишки, праву кнопку мишки, коліщатко. Ми можемо зробити подвійний клік. Ми можемо рухати мишкою. Ми можемо рухати мишкою з затисненою лівою, правою кнопкою миші тощо. Відповідно, натискання будь-якої кнопки мишки позначається button в трикутних дужках. Якщо ви вказуєте таку подію, то дія буде відбуватися при натисканні лівої, правої коліщатка будь-якої. Якщо ви хочете розділити дію на натискання лівої кнопки мишки, правої кнопки мишки, коліщатка, тоді потрібно записувати button один або просто одиничку як натискання лівої кнопки мишки, button два або просто двієчку як натискання коліщатка миші, button три або трійку як натискання правої кнопки миші. І відповідно, в залежності від того, яку кнопку миші ви натиснете, буде відбуватися та дія, яку ви прив'яжете до цієї події. Далі Motion – рух миші над віджетом. Відповідно, у нас є модифікації цієї події, коли рух миші над віджетом відбувається з затисненою лівою кнопкою мишки, коліщатком правою кнопкою мишки. Наступні події. Кнопку мишки відпущено і модифікації цієї події: відпущено ліву коліщатко, праву кнопку мишки, подвійне клацання мишкою і модифікації цієї події для лівої коліщатка правої кнопки мишки. Enter. Мишка перебуває в фокусі віджета. Тобто зверніть увагу, подія Enter полягає не в тому, що ви на клавіатурі натиснули клавішу Enter, а саме в тому, що мишка перебуває в фокусі віджета. І відповідно Leave мишка покинула фокус віджета. Якщо пошукати в документації, можна знайти ще багато інших подій, пов'язаних з мишкою. Наприклад, потрійне клацання кнопкою мишки тощо. Наступна група подій – натискання клавіш на клавіатурі. Оскільки клавіш у нас багато, а можна використовувати ще їх комбінації, то ця група подій буде достатньо великою. І я обрала тільки деякі з подій для прикладу, для того, щоб подивитися, як ці події записуються. І так, Return – натискання клавіші Enter над віджетом. Це означає, що мишка повинна бути в фокусі віджета. Далі Backspace, табуляція, лівий Shift, права клавіша Ctrl і так далі. Зупинимось на клавіші еф один. Після еф один стоїть три крапки. По суті, ви знаєте, що на клавіатурі є еф один, еф два і так далі. І кожну з цих клавіш можна використовувати, записавши її в трикутних дужках. Наступна подія – подія Key. Key в перекладі з англійської означає клавіша. Ця подія полягає в натисканні певної клавіші на клавіатурі. Цю клавішу потрібно записати в трикутних дужках. Якщо я запишу в трикутних дужках літеру U, то відповідно подія полягатиме саме в натисканні цієї клавіші на клавіатурі. Наступна подія, подія KeyPress, полягає в тому, що при перебуванні мишки в фокусі віджета натиснена будь-яка клавіша на клавіатурі, відповідно, наступна подія – це відпускання клавіші. Наступна подія, яка записана як контрол-Shift, використовується, коли ми хочемо записати комбінацію клавіш. Комбінація клавіш записується через дефіс, і в даному випадку записана комбінація клавіш контрол-Shift. Таким же чином можна записати іншу комбінацію клавіш, наприклад, контрол-Alt, контрол-Return, контрол-U тощо. Ще раз звертаю увагу, комбінація через дефіс. Наступна група подій, а в нашому випадку це буде тільки одна подія, це зміна стану об'єктів. Як я говорила, зміна стану об'єктів, віджетів, вікна полягає в тому, що ми можемо змінити розмір вікна, Можемо змінити його розташування, відповідно перетягнувши мишкою. Можемо згорнути вікно, розгорнути вікно тощо. І за всі ці дії буде відповідати одна єдина подія. Можна більш детально розписати події для зміни стану вікна, але, як правило, це робиться з використанням інших бібліотек мови програмування Python. Повернемось до схеми. Що таке віджет, ми з вами знаємо. Які події можна записати, ми розібрались. Залишилося подивитися на те, як записується дія, тобто функція. Опис функції має звичний для нас вигляд. Службове слово def, далі йде ім'я функції, яке визначається користувачем. Всередині функції знаходиться тіло функції, і єдина відмінність полягає в тому, що в описі функції обов'язково має бути параметр, через який передається подія. Він має бути першим в списку параметрів. Я його назвала event. Ви можете давати йому іншу назву. Інші параметри можуть бути присутні, їх може не бути, але event повинен бути обов'язково. І таким чином, якщо ми повернемося до схеми, то ми з вами знаємо, що таке віджет, знаємо, як записуються події, знаємо, як описуються функції і можемо приступити до написання програми. Розглянемо наступне завдання. Потрібно написати застосунок, який буде інтерактивно взаємодіяти з користувачем наступним чином. При натисканні на клавішу R тло вікна буде змінюватись на червоне, при натисканні на клавішу G на зелене і при натисканні на клавішу B на синє. При зміні конфігурації вікна тло буде змінюватись на бузкове. Перший рядок програми вказує на те, що ми імпортуємо бібліотеку Tkinter до нашого застосунку. Створимо вікно, задамо геометричні розміри вікна та надамо вікну заголовок. Для того, щоб зв'язати вікно методом bind з подією і дією, нам необхідно описати дії. Почнемо з опису першої дії. При натисканні на клавішу R тло вікна змінюється на червоне. Def. Далі має йти назва функції. Прийнято давати змістовні імена функціям. Назвемо її, наприклад, а далі в дужках обов'язково має бути параметр, який передає подію до функції. Нехай це буде параметр. Інших параметрів у нас немає, тому закриваємо круглі дужки і ставимо двокрапку. Як ви пам'ятаєте, тіло функції пишеться з відступом, і буде у нас тільки одна дія. Тло вікна має стати червоним. Тепер нам необхідно описати наступну дію – зміну тла на зелене.
І наступну дію зміна тла на синє. Ще одна дія – це дія, яка має виконуватись при зміні конфігурації вікна. При цьому має встановлюватися бузкове тло. Можемо приступати до зв'язування вікна, дії і події. Root. Крапка. Далі у нас має бути метод bind. В круглих дужках потрібно вказати подію і дію. Подія записується в лапках. І так, лапка трикутна, вказуємо, що це K клавіша R, закрили лапку, кома, і записуємо, яка має бути дія. А дія у нас це виклик функції R-click. Аналогічним чином записуємо наступні три зв'язки між віджетом, подією і дією. Дія G, G-click, дія натискання клавіші B викликається функція B-click і, відповідно, подія викликається функція. Єдине, що нам залишилось, це викликати main loop для відтворення вікна. Запустимо програму на виконання і подивимося, як вона працює. Як ви бачите, у нас з'явилося вікно з бузковим тлом, тому що відбулася зміна конфігурації, вікно створилося. Пересвідчимось в тому, що програма працює заданим чином. Натискаємо клавішу R, натискаємо клавішу G, натискаємо клавішу B. Відповідно, змінюємо конфігурацію, наприклад, переміщуємо вікно, повертаємось, змінюємо розмір вікна. І ви бачите, як тільки ми щось робимо з вікном в зміні конфігурації, у нас повертається бузкове тло. І, відповідно, згорнемо і розгорнемо вікно. І після згортання-розгортання у нас знову-таки тло змінилось. При натисканні інших клавіш на клавіатурі ніяких змін не відбувається. Додамо до вікна три віджети – напис, кнопку і поле для введення. Та зв'яжемо з ними наступні події і дії. Напис. При натисканні правої кнопки мишки в фокусі напису, колір напису, колір символів напису буде змінюватись на білий. Таким чином, у нас має бути назва віджета label один крапка bind.
Подія натискання правої кнопки мишки. Звертаю увагу ще раз, записується в трикутних дужках і береться в лапки. Button три, трикутна дужка, лапка. І далі потрібно описати дію, нехай це буде дія. І зрозуміло, що дію, тобто функцію, нам потрібно описати. Функція повинна описуватись до виклику. Опишемо її в групі опису функцій. Обов'язковий параметр, двокрапка, змінюється властивість і задамо білий колір F F F. Пишемо назва віджета, крапка, метод bind, в дужках подія, в лапках в трикутних дужках, рух мишки, трикутні закрили лапки, кома, і назва функції, яка у нас буде працювати. Нехай це буде mouse. Тепер необхідно описати цю функцію. Обов'язковий параметр. І інших параметрів немає, закрили е, круглу дужку, двокрапка. Що відбувається? Зміна тла. В квадратних дужках в лапках вказуємо, яка властивість змінюється, дорівнює, і нехай тло у нас стане зеленим. Наступний віджет Button. Встановимо для нього наступні подію і дію. При подвійному натисканні будь-якою кнопкою миші у нас буде змінюватись текст кнопки. Пишемо назва віджета, крапка. В круглих дужках пишемо подію, лапка, трикутна дужка, подвійне натискання будь-якої клавіші мишки. Закрили трикутну дужку, лапка, кома. І потрібно вказати назву функції, яка буде сприйматися як дія. Опишемо відповідну функцію. Обов'язковий параметр, двокрапка, назва віджета, властивість якого ми змінюємо, button один, і в квадратних дужках записуємо, що ми змінюємо параметр текст, дорівнює, запишемо в зворотньому порядку. Залишилось нам викликати пакувальники для наших віджетів. Використаємо найпростіший пакувальник pack і запустимо програму на виконання. Події, пов'язані з клавіатурою, у нас залишились, але при натисканні правою кнопкою миші на напис, колір напису змінився на білий. При русі мишкою над полем тло поля змінилося на зелене. При подвійному кліці по кнопці напис повинен змінюватись. Одинарний клік ні до чого не приводить, подвійний клік, напис змінився. Дякую за увагу!